Пляшки, пакети, старий одяг і навіть будівельне сміття. Усе це хтось ретельно збирає і уже декілька років приносить під один із міст у Рівному. І нікому до цього немає діла. Просто гори сміття, речі, картон, старі ковдри, непотрібні меблі, побутові відходи. Усе це Галина Григорівна ретельно збирає і називає своїм домом. Каже, краще тут, ніж у підвалі чи у притулку.
Щодо притулка, як то кажуть, бомжатника, то я написала письмову відповідь їм, щоб вони, я туди не піду. От, і квартиру нормально треба багато платити, але я щось відшукаю, мені допоможуть.
Пані Галина безхатько, має вищу освіту психолога. Колись мала квартиру, родину, роботу. Але життя перевернулося, залишилась сама та без даху над головою. Під міст вона прийшла, коли вже не мала інших варіантів.
У мене все нормально, я просто вийшло так, що мені не було кілька днів де побути, і мені одні кажуть, а ви були в Італії там під мостом. А вийшло так, і голову помити, і вся річка, помилася з цього і привезли речі, я кажу, трохи побуду, а це трохи затягнулося. А потім я вирішила, що значить ще можна трохи побути, то й побула, а тепер вже занадто багато і треба кінчати.
Пані Анастасія протягом декількох років гуляє поблизу річки із своїм чотирилапим другом. Говорить, що сміття під мостом бувало і більше, а зараз це лише маленька частина.
Насправді ми, ті, хто гуляємо з собаками, зараз тут більше переживаємо за тих людей, які там перебувають, і за тих собачок, тому що їх всі колективно підгодовують, щось їм приносимо, якийсь смаколик, якийсь корм, щоб вони були ситі. І, в принципі, більше б не хотілося не сміття бачити, скільки щоб людина ось так мала таке своє життя. Але, ну, як я вже казала, на якусь допомогу вона не відгукується.
Не подобається. Воно воняє. Ось. Було б добре, якби хто прибирав його і не розкидали, а як викидали, то в сміття.
Про цю проблему в місті знають, розповідають, минулого року вже вивозили з-під мосту все сміття.
Якщо я не помиляюся, чи на початку цього року, чи наприкінці минулого року нами вкотре були вчинені дії щодо вивезення даного сміття, яке вона нагромаджує і накопичує на даній території. Також ми розуміємо, що це заважає мешканцям, та закон поки що не то, що там на користь цієї особи, а власне, що ми за законом не можемо в примусовому порядку змінити її місце перебування, місце її проживання. Тобто людина обрала собі такий шлях життя, і ми його, зрозуміло, що не вітаємо, але і ми не можемо якихось вчинити більш радикальніших дій щодо цієї особи.
Руслан Гудима додає, цьогоріч, найімовірніше, вони теж залучатимуть комунальні служби, аби прибрати все сміття з-під мосту. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.